Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми приготуємо ось такий дуже простенький бюджетний яблучний пиріг. Спочатку хочу розпочати із начинки, і для неї я вже почистила яблука. У мене тут три середніх яблука було. Ну, тут треба дивитися за розміром, якщо надто великі, може і два, а якщо поменше, то можливо і чотири потрібно буде. Очистила від шкірки, від насіння і порізала ось так достатньо дрібненько. Тепер сюди додаю пів чайної ложки кориці, розмішаю і поки що відставлю. Тепер готую тісто. Для неї ось мені потрібний самий мінімальний набір продуктів. Воду наливаю у миску сто вісімдесят міліграмів, вода кімнатної температури. Сюди ж сто міліграмів рослинної олії, обов'язково без запаху. Далі додаю цукор і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі. Тепер все розмішую, щоб максимально розчинився цукор. І тепер додаю борошно. Борошно я вже просіяла, сюди ж додала розпушувач, трішки перемішаю. Тепер поступово додаю тісто, перемішую. Ось таке в результаті вийшло густе у мене тісто. Я вже ось домішувала його лопаткою, оскільки це зручніше робити. Для цієї консистенції в мене пішло двісті вісімдесят грамів борошна. Може бути більше, може бути менше, тут вже треба дивитися по консистенції самого тіста. Ну і підготувала я вже собі форму. Форма у мене роз'ємна, кругла в діаметрі двадцять один сантиметр, проклала її пергаментом. Тепер сюди викладаю половину тіста. Тісто я розрівняла, тепер сюди викладаю всю начинку. Теж їх рівномірно розподіляю і так стараюся трішки лопаткою ось так придавлювати. Поверху знову викладаю решту тіста і теж потрібно його рівномірно розподілити. Я хочу зробити зверху хрустку скоринку, тому для цього взяла ще столову ложку цукру і просто зверху посипаю. Тепер ставлю свій пиріг випікатися вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно сорок-сорок п'ять хвилин. Щойно дістала я свій пиріг із духовки, випікався він у мене сорок п'ять хвилин, і тепер ось так у формі залишаю його до повного охолодження. І ось так виглядає мій пиріг у розрізі, ніяких складнощів з приготуванням, продукти самі прості та бюджетні, але не дивлячись на це все, все одно можна приготувати ось таку смачну випічку. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.